Нафтогазові новини України за шосте-дванадцяте листопада. Костянтин Яровий. Освоєння свердловин. Прості речі для вирішення складних задач. Даний кейс обговорювався раніше на воркшопі у Андрія Закревського на одній з конференцій NEWFOLK ен ка це. В процесі мозкового штурму пропонувалось безліч варіантів від загальновідомих до фантастичних. Обговорювались можливості їх практичної реалізації, враховуючи фактичний стан організації процесів компанії, її технічні, технологічні можливості, можливості підрядників, потенційних підрядників і багато іншого. Тут необхідно підкреслити взагалі можливість такого процесу, як мозковий штурм, в операційній діяльності будь-якого функціонального напрямку компанії, особливо технологічного. Звісно, практичні результати можуть підлягати дискусії і обговоренню, але в даному випадку це не головне. Головне є творчий підхід до вирішення задач. Пошук простих рішень не треба плутати із спрощенням вирішення та зрізанням гострих кутів. Це вкрай важливо. Переглянути повний кейс завдання можна за посиланням в описі. Щодо інших новин тижня. Укргазвидобування ввело в експлуатацію дві свердловини. Разом вони дають майже п'ятсот тисяч кубометрів газу на добу. ю ес ей ай ді оголошує тендер на створення інтегрованої моделі для більше Волицького Герцького пе ес ге. Завантажити нафтогазовий дайджест новин за цей тиждень можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.